Привіт, друзі! Тіна Кароль заявила, що готова до нових стосунків, а Женя Галич розпочинає сольну кар'єру. Про це не тільки сьогодні у новинах шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на канал і починаємо. Співачка Злата Огнєвич зізналася, що не хоче народжувати дітей. Про це вона сказала в програмі «Ближче до зірок», і вона каже, що це її вибір, її тіло і її життя. А ще Злата каже, що бути мамою – це величезна праця, і вона поважає усіх матерів, однак наразі не впевнена, що готова до цього статусу. Я вважаю, що можна з повагою ставитись до рішення будь-якої людини і відходити від цих радянських наративів, що якщо ти жінка, то ти обов'язково маєш народити. Якщо дівчина не відчуває в собі силу бути відповідальною за ще одне життя, то чому вона має бути такою, як всі? Так? Я вважаю, що в такому випадку краще кайфувати від свого життя, аніж народити і жалкувати, що через дитину чогось не зробила або чогось не досягла, і е, виховувати таким чином травмовану дитину. Тому це вибір кожного і кожної. А щодо самої Злати, ще рік тому вона говорила, що готова до дітей, але відчуває страх народжувати, і тоді співачка була готова розглянути варіант взяти дитину з дитячого будинку. Але, як бачимо, останнім часом її думка змінилась. Можливо, через деякий час вона знову змінить своє ставлення до цього питання. От як ви ставитесь до child-free? Чи готові ви таке прийняти? Чи все ж таки ви як співачка Солоха, яка сама вагітна третьою дитиною і прямо засуджує тих жінок, які не хочуть народжувати? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Актор із Гаррі Поттера Руперт Грінт вдруге став батьком. Нагадаю, що йому зараз тридцять шість років, і у нього з дружиною, акторкою Джорджією Грум, вже є донька, яка народилася у двадцятому році. Звуть її Венсей Джі Грінт. І яка стать новонародженого малюка, пара поки не розсекречує, лише розмістили фото, де видно напис «Голді». Чи це ім'я, чи просто напис на одязі, невідомо. Ну і Руперт Грінт, як справжня зірка, поки, поки інтригує шанувальників для того, аби підтримати цікавість до своєї персони. Ну і нагадаю, що він зі своєю дружиною з дві тисячі одинадцятого року, тобто цього року, вони вже святкуватимуть чотирнадцять років спільного життя. Співачка Тіна Кароль заявила, що готова до нових стосунків. Про це вона написала в дописі, який присвятила своєму покійному чоловіку Євгену Огіру, який пішов з життя через важку хворобу дванадцять років тому. Тіна написала, що розлука з коханим, далі цитую, опалює розум і душу фантомами його присутності. І ще додала, що їй вдалося не зрадити принципам людяності і патріотизму, пережити натиск, шантаж та жорстокість. Ще вона вистояла і залишилася тверезою і красивою, духовно і фізично сильною.
А співачка написала, що стала вдовою в двадцять вісім років, зараз їй сорок, і вона готова підняти голову і зазирнути в очі іншого чоловіка. Тільки тепер це має бути відгук у її поклику та запиту до Всесвіту. І ще Тіна пише, що тільки тепер це зрозуміло вже дорослому, розумному сину, якому все небо, до якого могла дотягнутися, прихилила. Таким чином, як бачимо, співачка заявила, що саме зараз і тільки зараз готова до нових стосунків з іншим чоловіком. Деякі користувачі одразу почали писати про те, що у Тіни вже є якийсь новий коханий, а дехто припускає, що ці слова будуть початком участі співачки у шоу «Холостячка», яке планують знімати восени. До якої сторони ви схиляєтесь, друзі, і чию думку підтримуєте? Чекаю ваші думки, як завжди, в коментарях. Син Фагота з Т Н М К повернувся до України. Микиті чотирнадцять років, і перший рік після початку повномасштабного вторгнення він жив в Австралії. І за словами Олега Михайлюти, хлопець мріяв повернутися назад до України. Фагот каже, що син захоплюється математикою і вже обрав виш, в який буде поступати. І у самого артиста досить цікаве життя. Справа в тому, що Микита – це єдиний його син, і мамою хлопця є журналістка Анастасія Будкіна, з якою артист раніше зустрічався. І Олег розповідав, що дізнався про вагітність дівчини в день, коли вирішив з нею розійтися. А ще Михайлюта свого часу виховував доньку, не будучи її батьком. Ну а мамою дитини була його колишня дружина, піаністка з Росії, з якою зараз вони не спілкуються. Зараз Фагот вже довгий час перебуває в стосунках з дизайнеркою і режисеркою Ольгою Навроцькою. І коли я в інтерв'ю спитав у нього, чи хотіли б вони спільних дітей, Фагот з іронією сказав, що йому вистачає вдома однієї дитини. Ну а співачка Jerry Heil буде оголошувати бали, які Україна виставить іншим країнам на цьогорічному Євробаченні. Організатори оголосили, що саме ця співачка буде речницею України на цьогорічному шоу. Ну і нагадаю, що конкурс відбудеться вже у травні, і там є кілька нововведень. Головне нововведення – це суворе обмеження для учасників конкурсу на сцені та на офіційних заходах дозволено використовувати лише офіційний прапор країни. Тобто відтепер не можна інші прапори використовувати. І, до речі, прапори має надати організатор, а от інші прапори, зокрема там райдужні, небінарні чи прапори інших держав, вони будуть заборонені. І також не допускаються політичні жести, за це тепер можуть навіть дискваліфікувати, але, наприклад, глядачам в залі можна приносити будь-які прапори і ними махати, окрім тих, які заборонені швейцарським законодавством, а це расистські, екстремістські тощо.
Співак Меловін зізнався, що зраджував у стосунках. Про це Мел розповів мені в інтерв'ю «Слава Плюс» і говорили про дитинство в Одесі, про батьків. Вперше, до речі, Меловін розповів про деменцію дідуся, після чого у самого артиста з'явились панічні атаки, тривожність. А ще поговорили про першу закоханість в дівчину і впершу, і першу закоханість в хлопця. І коли він вперше зізнався у своїй бісексуальності батькам. Це дуже відверте інтерв'ю, місцями навіть емоційне, бо емоції були, коли ми почали говорити про справжнє ім'я Меловіна, і це досі його тригерить, і насправді Меловін хоче офіційно змінити своє справжнє ім'я. Ну а також артист заробляє в середньому один мільйон гривень на рік, але і витрачає близько ста тисяч гривень на зарплати. А ще продовжує розвивати свій парфюмерний бізнес, і він у нього, за його словами, досить вдало іде. Ну а інтерв'ю «Слава Плюс» на каналі Слава Дьомін, посилання на нього є в описі цього відео. А до речі, друзі, вже в четвер вийде інтерв'ю «Слава Плюс» з Дмитром Гордоном. І там буде також відверто і навіть скандально. А Дмитро розповість, кого хоче фізично знищити і скільки зараз заробляє. А ну і хто його хоче фізично знищити. Ну і нагадаю, що інтерв'ю «Слава Плюс» виходять у мене на каналі Слава Дьомін двічі на тиждень, тому підписуйтесь. А тут на каналі двічі на тиждень виходять новини шоу-бізнесу «Слава Про». Тому і на цей канал також підписуйтесь. І дякую, що ми разом. Як виглядає чоловік Наталі Могилевської, якого вона приховує? Це запитання у багатьох в українському шоу-бізнесі, і от Наталка сама його показала. Щоправда, не повністю. Нагадаю, що нещодавно Наталя з чоловіком Валентином відсвяткували п'ятиріччя прийомної доньки Софії, і співачка виклала кілька відео і фоток зі святкування, і на одному з відео з'явився, власне, чоловік, якого Наталя ніжно обіймала. Всі одразу зробили висновки, що це саме Валентин. Ну і нагадаю, що Могилевська неодноразово говорила про те, що її чоловік не публічний і не хоче цієї публічності, так само, як і доньки, тому вона їх не показує. Ну а Женя Галич запускає сольну кар'єру. Про це співак говорив мені в інтерв'ю «Слава Плюс» ще півроку тому. І от сьогодні стало відомо, що сольний трек Жені Галича вийде вже чотирнадцятого травня. До речі, щодо гурту «О.Торвальд», то, за словами Галича, гурт не розпався, але що з ним буде далі, поки достеменно невідомо. Ну і на завершення приємності, голлівудський актор Шон Пенн зробив собі татуювання у вигляді герба України. Про це повідомив радник керівника Офісу президента Сергій Лещенко. Він опублікував спільне фото з зіркою, а на одному з них, власне, Шон Пенн показав своє нове тату. Ну і за словами Лещенка, татуювання тризуба актор привіз із фронту.
Друзі, дякую, що дивились новини шоу-бізнесу Слава ПРО. Підписуйтесь на цей канал, підписуйтесь на основний мій канал Слава Дьомін. У мене є ще телеграм-канал, де все без цензури і багато моїх особистих думок. Ну а минулі випуски, як завжди, дивіться ось тут через три, два, один.